Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте загадки. Крила грізно розпускає, діточок своїх ховає і веде їх до струмочка курочка. Дітки, хто це? Вірно, це квочка. Пощипали, пощипали, дружньо просо поклювали, і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати, ці клубочки то... Хто це? Вірно, курчатка. Діти, квочка – це мама, а маленькі курчата – це її діточки, а разом вони – сім'я. Пропоную вам, малята, про квочку та курчаток прослухати забавлянку. Отож сідайте зручно і слухайте уважно. Ходила квочка. Навколо кілочка кво-кво-кво, навколо кілочка. Ой, висиділа квочка, четверо курчаток, четверо курчаток. Ой, ходила квочка, ой, ходила квочка, навколо кілочка. Водила діточок одноліток. Квок. Діти, вам сподобалася забавлянка? Послухайте ще раз. Навколо кілочка кво-кво-кво, навколо кілочка. Ой, висиділа квочка, четверо курчаток, четверо курчаток. Ой, ходила квочка, ой, ходила квочка, навколо кілочка. Водила діточок одноліток. Квок. Діти, сподіваюся, ви слухали уважно. А зараз скажіть мені, будь ласка, про кого йшлося в забавлянці? Правильно, про квочку та її курчаток. Коло чого ходила квочка? Вірно, біля кілочка. Кого водила квочка? Правильно, курчаток. Що сказала квочка в кінці? Вірно, квок. Ви сьогодні молодці, діти. До побачення та до нових зустрічей!